Ну що, бандити, скучали? Я точно за вами скучав. Як ви думаєте, що єднає українців більше, ніж смачні вареники на святковому столі або борщ? Да ти знаєш, ну ну що ти, ну знаєш же, ну. Правильно, це наші державні символи, тризуб і синьо-жовтий, рідненький. Сьогодні буде цікаво про цікаве. Чому саме тризуб став державним гербом України і багато інших цікавих фактів. Ви на каналі НАХІБА, мене все ще звати Ігор, і давайте починати. Ви коли-небудь замислювались, чому наш герб тризуб, а не, скажімо, двозуб чи квадрозуб? Перші розмови про тризуб як державний герб почалися у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році з прийня... роті, році з прийняттям Центральною Радою його як державного символу. Політичні діячі того часу пояснювали свій вибір тим, що тризуб з часів Київської Русі вважався знаком влади та спадкоємності традицій української державності. Однак від часів розпаду Київської Русі до початку ХХ століття цей знак використовувався дуже рідко. Він зустрічався виключно в геральдиці родових гербів міст чи книгах. Наприклад, козацькі герби часто мали стилізовані зображення хрестів чи якорів у вигляді тризуба. А тепер давайте трохи м- детективу. Виявляється, історія українського тризуба починається з древнього князівського роду. При древніх київських правителях тризуб карбувався на всьому – від грошей та печаток до цеглин, з яких будували храми. Перші писемні згадки про тризуб як символ князя зустрічаються в болгарському літописі десятого століття. Згідно з цим джерелом, стяги дружинників князя Святослава мали саме тризуб. Однак дослідження показують, що символ Святослава був простішим і мав лише два зубці. Вчені вважають, що це був знак літери С, яка ототожнювалась зі словом «цар». Я ж казав, що буде цікаво. Ей. А тепер уявіть, як син Святослава, князь Володимир Великий, сказав: давайте додамо ще один зуб. Як мій стоматолог, pretty much. Він продовжив традицію батька, вдосконаливши його герб. Після хрещення Русі Володимир додав горизонтальну лінію до середини, аби таким чином зобразити хрест. І саме за Володимира тризуб набув звичайного нам вигляду. Цікаво, що тризуб на території сучасної України був відомий ще задовго до цих подій. Згідно археологічних знахідок, його широко використовували трипільські племена у третьому-четвертому столітті до нашої ери. У ті прадавні часи тризуб був знаком старійшин. Приклади його використання зустрічаються на археологічних знахідках на Поділлі, Ольвії та багатьох інших місцях. Хто б міг подумати, що наш тризуб має конкурентів? Не знали?
Цікаво, що український герб тризуб не є унікальним у світі. Деякі інші держави також використовують його як державну символіку, наприклад, Барбадос. Їхній прапор також синьо-жовтий, а тризуб трактується як триєдинство принципів правління для народу, з народу та з народом. Дорога спільнота, а тепер про важливе. Звертаюсь до тебе для підтримання критичного зв'язку на Лиманському напрямку та точної координації діл сил оборони з вимкнення світла навіки десяткам окупантів. Нашим хлопцям з розвідки дуже потрібні дві речі – якісна зарядна станція та генератор. Оскільки атаки виродків приводять до перебоїв зі світлом у багатьох містах України, то буде справедливо, якщо у рашистів він вимкнеться назавжди. Ситуація залишається складною, а отже наш моральний обов'язок допомагати тим, хто захищає нас. Тому сподіваюсь на твою підтримку та допомогу. Ось після закриття нашого збору на автівку мені прислали ось такий прапор, який я передам людині, яка задонатила найбільшу суму. Дякую, що долучаєтесь. Всі реквізити в описі. Повертаємось до теми випуску. Тризуб має велике сакральне значення в культурі багатьох народів. Одне з важливих значень він мав у культурі арійців. У Індії, наприклад, є храм великої богині Матері Вайшну Деві, де її бронзова статуя тримає тризуб у правій руці. Також тризуб присутній у зображенні богів Вішну та Шива. Для індусів тризуб символізує єдність охоронця, творця та руйнівника. Практично в кожній культурі знайдеться божество, яке зображувалося з тризубом. У грецькій міфології це був Посейдон, у римській – Нептун, у скіфів – Тагімасад, у слов'ян – Водяник та Перун. На території постсовків широке відоме ще одне поняття – тризубець, однак воно мало що має спільного з тризубом як символом. Тризубцем українці називали вила, тоді як тризуб має більш глибоке символічне та сакральне значення. Сьогодні існує безліч теорій значення тризуба, але жодна з них не дає повного та вичерпного трактування. Наприклад, деякі вчені вбачають у ньому конкретні риси неживих та живих предметів – скіпетр, корону, птаха чи навіть прапор. З філософської точки зору тризуб символічно відображає певне явище чи поняття. Тризуб Володимира часто трактують як символ влади над трьома різними світами. Не слід забувати, що тризуб – язичницький символ. У язичницьких віруваннях тризуб відображає рід або триглав, котрий уособлює триєдинство жіночого начала – макош, чоловічого Дажбог та божества, яке опікується життями та смертю, перуном у центрі. Тризуб також міг бути рунічним символом, що зображував дерево з трьома гілками, спрямованими вгору, символізуючи позитивне значення. На противагу йому існував перевернутий символ, який ніс негативне значення. Схожа логіка, як з хрестом. Існує думка, що тризуб – це відображення вісника небесної справедливості Рарога або сокола, що летить з висоти польоту донизу. Для більшості давніх культур цей птах мав велике значення, асоціювався з перемогою над злом, символом влади, доблесті та сили. Найбільший тризуб на території України був створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році на схилі гори в Івано-Франківській області колишнім воїном УПА Анастасієм Козаком. Саме таким чином він вшанував пам'ять своїх побратимів, які загинули під час жорстоких боїв між повстанцями та більшовицькими солдатами. Як же тут без совочка, як завжди. Тризуб залишається символом, який несе в собі безліч значень і таємниць. Він приваблює та спонукає до пошуків істини, пізнання та розуміння історії і культури наших предків. А тепер давайте поговоримо про ще один важливий символ – синьо-жовтий прапор. Щорічно, двадцять третього серпня, українці вшановують День Державного прапора України. Це свято було офіційно встановлене указом президента Леоніда Кучми двадцять третього серпня дві тисячі четвертого року. І цього року ми святкуємо його вже в двадцяте. Історія поєднання синього та жовтого кольорів на українських землях сягає корінням у глибоку давнину. Легенди розповідають, що ці кольори з'явилися завдяки трипільцям під час великого переселення народів. Перші офіційні згадки про поєднання цих кольорів датуються тисяча двісті п'ятдесят шостим роком, коли князь Данило Галицький подарував місту Львову герб із зображенням жовтого лева на блакитному тлі. Поєднання цих барв також було поширеним у добу козацтва. Перше офіційне визнання синьо-жовтого як прапора українського народу відбулося двадцять другого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Тоді Центральна Рада ухвалила закон, затвердивши поєднання жовтого та блакитного кольорів як стяга Української Народної Республіки. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому — тридцять дев'ятих роках синьо-жовтий стяг був прапором Карпатської України, а у тисяча дев'ятсот сорок першому році Української держави. Це було як сцена з фільму. Однією з найзнаковіших подій стало внесення прапора України до Верховної Ради. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року група депутатів внесла до сесійної зали прапор розміром вісім на чотири метри і накрила ним трибуну. А вже вісімнадцятого вересня того ж року прапор замайорів над куполом українського парламенту. І тоді ж президія Верховної Ради затвердила за синьо-жовтим поєднанням кольорів статус офіційного прапора країни. Традиційно вважається, що синій колір на прапорі символізує чисте небо, а жовтий – родючу пшеницю. Ну, це одна із версій.
Існує також релігійне трактування, де синій – це усе земне, а жовтий уособлює Творця. Ще одна цікава версія говорить, що ці кольори символізують дві головні стихії природи – воду та вогонь. Правильна назва державного прапору України – синьо-жовтий. Його кольори розташовані в такому порядку: вгорі синій, внизу жовтий. Є ті, хто вважає, що стяг треба перевернути, нібито неправильна якась послідовність кольорів є головною причиною нещасть, які випадають на долю України. Під синьо-жовтим прапором відбулися три проголошення української державності у тисяча дев'ятсот сімнадцятому, тисяча дев'ятсот сорок першому та тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Найбільший прапор України був розміром сорок на шістдесят метрів і був внесений до Книги рекордів України. Найбільший намальований національний прапор з'явився в Києві в червні дві тисячі чотирнадцятого року. Перш ніж стати синьо-жовтим, український прапор змінював три кольори. Він був червоним, малиновим і червоно-синім. Сьогодні прапор з українськими військовими на їхніх шевронах, рюкзаках та на позиціях. Він стійко тримається на рюкзаках та куртках учасників Революції Гідності. Прапор – це символ нашої ідентичності, нескореності та боротьби за волю. На цьому у мене все. Дякую, що додивились аж до цього моменту. Допомагайте нашим воїнам світла, нашим котикам з Зе Се У. І побачимось, бандити, в наступному випуску.